Сьогодні хочу розповісти вам, як я вару томатний соус в домашніх умовах. Для томатного соусу я використовую спілі томати, яблука кисліших сортів. Я їх чищу, перекручую на м'ясорубку, все скидаю в кастрюльку, перемішую їх до однорідної маси. Потім сюди додаю сіль, перець, уксус і ставляю на вогонь. Цукор ще забула. І ставляю на вогонь, щоб воно кипіло, 40 хвилин варилося. Коли проходить 40 хвилин, я беру крохмаль, розвожу його в кип'яченій холодній воді і поступово вливаю оцю томатну масу. Повільно розколочую, коли воно починає так згущатися, я виключаю, знімаю каструлю і розливаю в стерилізовані баночки. Коли вони охолоджуються, я їх виношу в погріб і споживаю. Більш докладніше я розповідала в більшому відео. Гарного всім дня, мирного неба і всього самого найкращого.